Виробництво цукру цього року перевищить торішні показники на десять-п'ятнадцять відсотків. Про це на брифінгу повідомив директор департаменту агропромислового розвитку Вінницької обласної військової адміністрації Олег Сідоров. Нині цукроваріння відбувається на чотирьох цукрових заводах. Два підприємства вже закінчили роботу. В області вироблено вже триста сорок тисяч тонн цукру. В минулому році в цей час було майже на шістдесят тисяч тонн менше. Аграрії Вінниччини зібрали майже два з половиною мільйони тонн цукрових буряків. А цукрозаводи області вже переробили понад два і три мільйони тонн цукросировини. На цукрових заводах також планують переробити цукрові буряки, які за межами нашої області. Вінниччина лідирує з виробництва цукрових буряків та цукру. Площі посіву у цукристих цьогоріч зросли порівняно з попереднім роком на шість тисяч гектар.
Вінниччина займає перше місце по виробництву продукції сільського господарства по всіх категоріях господарств. Перше місце по реалізації м'яса на забій в живій масі, по виробництву цукрових буряків, по виробництву цукру. Друге місце по виробництву плодів, третє місце по виробництву молока та по виробництву картоплі. За поточний рік ми ще не маємо статистичних оприлюднених даних, але можу впевнено сказати, що Вінниччина виробляє найбільше продукції сільського господарства серед регіонів України.